Перша кандидатура, за яку ми голосуємо, і наразі ми бачимо навіть вже підтримку тих, хто сумнівався попередньо, Чумак Віктор Васильович. Ставиться на голосування кандидатура члена Національного агентства запобігання корупції. Хто за? Вітаю, одноголосно. Ми ставимо на голосування можливість підтримання відвіду пану Ващенку як члену комісії. Для прийняття рішення потрібно 6 голосів. Хто за відвід пана Ващенка по Скопичу? Два голоси, рішення не прийнято.
Ставиться на голосування кандидатура Корчак Наталії. Будь ласка, хто за, прошу волевиявитися шляхом підняття рук. 3, 6 голосів за. Дякую, панове.
Чи можете ви гарантувати, що ви все-таки складете мандат і що для вас буде пріоритетнішим в цей момент? Чи ви, можливо, залишитеся депутатом, а ми тоді втратимо одне місце, наприклад, у нас не буде заповнено?
Ну, от тут іде пряма трансляція, я так розумію. Тому що якщо я це говорю, це публічна заява, да, абсолютно точно я можу сказати, що якщо я буду обраний до НАЗК, я складаю мандат.